Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сьогодні будемо дивитися, як зазвичай по понеділках у нас кому смішно, кому не смішно, теремочок, от він випадає, ми обережненько йдемо, що там робиться в теремочки. Бачите, вже вони, будемо так говорити, ідуть по струночці. Вже е, ситуація дуже небезпечна. Хто хоч раз ставав на брівно, знає, тим більше на такій висоті. А це, бачите, шнур, по шнурові йде. Тобто це вже дуже небезпечно стає у Кремлі. <clears throat> У Кремлі за поребриком дуже небезпечно стає. Зараз будемо дивитися, куди вони так прямують небезпечно. Ну, від своїх планів відмовлятися не збираються. Ця карта підтверджує. Диявол, вона так і є. Бачите, вони знову повторюються. От, ви знаєте, дуже цікаво, хто слідкує постійно за цією рубрикою. Ну, майже, майже зміст той самий. Тобто, мають якогось дракона і, і лякають людей. Ось. Тобто, ж, значить, щось там з адеркою у них все ж таки є. Дивіться, у них, будемо ще, що ще я помітила. Дивіться на цю карту. Вона ділиться, як, знаєте, як гральні карти Таро. Подивимося наверх і подивимося на, на низ. Тобто, у них чітко розділилося суспільство, чітко розділилося, роздільне суспільство. Четвірка монет, вона зазвичай дуже-дуже стабільна карта. Це ось, знаєте, як фундамент. Я її бачу дуже часто як фундамент. А, е, інші значення зараз не обговорюємо, обговорюємо те, що підходить нам до розкладу, те, що я відчуваю. І чітко розділилося верхній світ і нижній світ. Тобто простий, бідний народ і верхівка. Ось, дивіться, яка тарілка їм летить. <clears throat> Зараз подивимося. Тобто, це, скоріше за все, тут карти нам показують, що нічого не змінилося. Далі ведуть свою політику, далі лякають своєю адеркою. І так, що, які у них плани стосовно України на сьогоднішній день? На жаль, я роблю у понеділок з самого ранку, тому зараз будемо дивитися, які плани. Ну, ви бачите самі. А, карта говорить, Досвід їх нічому не навчив. Дев'ятка жезлів – це завжди досвід, це завжди людина вже з перев'язаною головою, але все рівно не тимчасово ніби притихла, так? Але від своїх планів не, ем, не відмовилися. Тому що у нас тут іде і король, і королева мечів, тобто вони і надалі збираються, е, верніше не мечів, тут жезлів, ось, і надалі збираються, е, як би це сказати, верніше, це дві королеви. Королева мечів і королева, так, так, королева. <clears throat> І королева жезлів. І так, ви знаєте, живуть у своєму світі. А ні-ні-ні, не в своєму світі. Ось як вони бачать Україну. Україну вони бачать під колпаком. Україну бачать вони захищену Європою, західними партнерами. Ось, а їхні плани не змінилися в нашу сторону. Це захист, мої дорогі. У нас своє життя, у нас ми ніби стали під колпак е, Заходу. Але вони плани свої не змінили. Вони тимчасово, я наскільки розумію, тимчасово а, зализують рани своїх військ, але їхня злість, помста, помста за те, що ми українці. А, не кажіть мені просто, а за що нам мститися? Просто, що ми українці. Ви повинні це зрозуміти. Чим скоріше народ України зрозуміє те, що помста за те, що ми українці, за те, що ми щасливі, за те, що ми розумні, за те, що ми вільні, а вони не вільні. Російський народ не вільний. Ось. І тут, бачите, у нас е, жриця, яка говорить нам про, е, зараз поясню, таємні плани. Ось ці таємні плани помсти. Як розбомбити, як розрушити нам цей світ і цю допомогу. Тобто тут, скоріше за все, якась підривна е, робота ведеться по підриву наших е, західних партнерів, мої дорогі. Тепер подивимося, чи вдасться їм це. Ну, будуть робити все, абсолютно все. У них тільки туди. Ось, будуть грати жертву кругом у світі, щоб ви розуміли. Вони будуть двойне лице своє показувати. Ось ця карта вона показує, що, тобто, будуть м- маску. Носять маску. Рашка носить маску. І повний вперед. Знаєте, як то кажуть, морду будкою і будуть пхати. Підлизуватися до інших, пропонувати їм якісь дрібнички. Все рівно по маленькому капічку. Розумієте? Це по пажу е, монет, це говорить м, потрошечки. Не, не спіша нікуди. Угу. Не пажу, а королева. Я вибачаюсь. По королеві монет. Але у нас на дні паж. Тобто будуть грати роль жертви, тобто вдягнуть маску і будуть грати роль жертви. Це буде, знаєте, людина, яка нічого не розуміє. Людина, яка а, далі і далі і далі періодично буде проштовхувати свою е, цю політику. Ось, наскільки я бачу. Тобто будуть намагатися, ще раз, е, будуть намагатися наших партнерів підкупити, тому що королева монет – це гроші, і не маленькі гроші. Ось. І результат дивимося. Ну, ви бачите, я бачу так, їм не вдасться. Їм не вдасться. Хоч як би вони не смикали, як би не давали десь взятки, як би десь когось не підкуповували, стабільно наші партнери стабільно тримають, а е, Росія буде програвати. Хоча, хоча у мене відчуття все рівно таке, що Росія все рівно по чуть-чуть когось десь щось підмаже, щось когось, як от Папа Римський, е, в нього такі аж причудливі ем, мірові плани, помирити і тому подібне. Ось якось так я це бачу, мої дорогі. Чого чекати нам наступним часом від цієї проклятої країни? Що від них чекати? Ну, ви бачите, на жаль, на жаль, вони слідкують за нами і, на жаль, е, ма, е, раз густо, раз трошки менше, все рівно буде щось летіти. Постійно будуть е, розрушати е, наш е, добробут, наше щастя, нашу непокірність, нашу гармонію і нашу злагодність. Ось. Але вони не можуть нас зрушити. Аж повністю, аж все, ні. Українці тримаються все рівно купи, українці все рівно мужні, сильні. Бачите, це наша хата, це наш дім, і ми будемо за нього боротися. Якось так, мої дорогенькі, результата не будуть вони мати, що б вони не робили. І так, тепер давайте маленького принца візьмемо. Маленького принца.
Що він нам скаже, яку пораду дасть. Пораду, підтримку, допомога на майбутнє для України. І так, у нас а, вже є досвід. З зміями підколодними у нас вже є досвід. А це, до речі, не просто змії, ті, що за поребриком. Бачите? Ці змії, дивіться, як уважно карта показує. А, якщо візьмемо жезли, бачите, ця змія між. Тобто у нас багато є змій, які і не в поребрики, і не, знаєте, отако. От вони у нас, так, але вони е, тримають зв'язок з поребриком. Ось, у нас досвід є вже виявлено, але ми їх ще не ізолювали. Немає ще ізоляції. Бачите, от е, десятка жезлів говорить про те, що нам потрібно ще дуже багато боротися, дуже багато злагодно працювати, не покладаючи рук. Доб'ємося ми результату? Доб'ємося. Карта щастя, карта м- циклічності, карта удачі. Е, ми зможемо. Я бачу, що ми зможемо мечем, хитрістю, розумом наших військових. Ось так, мої дорогенькі. Ось такий розклад е, сьогодні е, на ніч. Але, дивіться, тільки згуртованість, тільки разом, тільки всі разом. Кожний з свого боку ми зможемо це вибороти. Ні, що а це не моє, а мені нема діла до війни, там, чи ще щось. Ось, тільки всі разом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Мирної усім ночі.